Відео про надлишкову кислотність Фронтіньяк грі. Що з нею робити, куди її можна примінити і для чого взагалі такий виноград, раз він такий кислий. Так вийшло, що я зняв Фронтіньяк грі трошки раніше, чим би треба було, із-за того, що відкрив рано його сонцю і він почав увялюватися. Ягода почала ізюмитися. От. І прийшлося його зняти трошки раніше. Він не добрав так як слід цукру. В ньому залишилась надлишкова кислотність. Видавив я з нього сік, поміряв, зробив такий експеримент. От, виводи для себе. Але ж рахую, що цей експеримент буде корисний і для вас, ну, для особо іскушених, як то кажуть, виноградарів і просто цікавих людей, кому це цікаво, в смислі. Так, для початку міряємо pH, міряємо кислотність винограду, соку з винограду Фронтіньяк грі. Це лакмусова бумага, ось шкала. Міряємо. Ну, 3. Полеже трошки буде темніше. pH 2. Це сік нерозведений із Фронтіньяк грі. Оце мізга залита водою, настояна, ну, 20 годин настояна. Міряємо кислотність тут. pH 3. Ложим рядом. Для експерименту дальше. От є у нас такий уксус яблучний. Не знаю, наскільки він яблучний. 6%. Ну, повіримо тому, що написано. Міряємо.
Ну, считаем pH 3. То есть у ньому pH такий, як в цьому вимоченому суслі. Наскільки Фронтіньяк багатий своєю кислотою, це не завжди мінус. В розведеному стані у нього кислотність майже така, як і в сокові оригінальному, тому що видавлений і нічим не розведений. Далі. Отакий оцет. Для експерименту міряємо 9% уксус. По всій видимості він хімічний, зараз спиртовий, мабуть, не роблять. Ложим цей уксус. Мало отличается від цього, ну, кислотність 3. pH 3, то есть, так. Тепер уксус той, що ми використовуємо для салатів в своїй сім'ї. Ну, по причині того, що свій закінчився, ми завжди робили яблучний уксус або виноградний. От є отакий уксус у нас. Оцет бальзамічний. Ну, написано 100% натуральний, не знаю, скільки це відповідає дійсності. Пінцетик витираємо. Цей уксус ложимо рядом до соку, до нерозведеного, бо він найближче по кислотності, у нього 2, а може навіть і 1. Ой, трошки змішав. Ну, більше, ніж 3, це точно pH. Так, вертаємо, поки він не зайшов. Ладно, хай лежить. І для чистоти експеримента вода. Витираємо, прополоскуємо пінцетик.
Ложимо воду. Дивимося, зрівнюємо. pH 7. Ну, полеже трошки потемніє. Буде 7, 8, 7,5 може. Ну, зараз відповідає 7 pH. Тобто, ну, нейтральний. Це вода. Виводи які? По кислоті Фронтіньяк грі майже відповідає уксусу бальзамічному. Вони от докупи злізлися і нічим не відрізняються. Вимочений фронтіньяк. Мало відрізняється від цих. От. Ну і хімічні ці уксуси, цей уксус яблучний. Я підозрюю, що він такий яблучний, як у нас сок апельсиновий. Щось він на смак дуже нагадує хімічний. От. Зараз для чистоти експеримента поміряємо цукристість соку. Так, і як завжди, то додам, десь подівся наш рефрактометр. Класний прикол. Так, цукристість вимоченого. Ну, показати я вам, на жаль, не зможу. Ну, 9,5. 9,5 цукристість вимоченого. Той, що я мізгу залив водою. Цукристість соку натурального із Фронтіньяк грі. В общому, бо я ж вчора всю ягоду зняв. І зеленішу, і спілішу. На круг получилась цукристість 18. Навряд чи ви тут побачите, що придеться вам повірити на слово.
В общем, виводи які напрошуються? Виводи напрошуються такі, щоб нам не хімічний уксус. Фронтіньяк грі можна мінуси обратити в плюси. Якщо з нього робити уксус, і взагалі нічого не треба йому додавати. В нього все є, кислоти в нього достатньо вже зараз. Для уксусу вона на рівні оцього от дорогого відносно уксусу, оцету. І якщо він ще переброде той цукор, що в ньому є, то вийде такий доволі міцний уксус без ніяких добавок взагалі. А уксус — це частина нашого харчування. Натуральний уксус — це ще й ліки, я його використовую в дуже багатьох, приміняю в дуже багатьох случаях, коли навіть розведений, хоч і в очі закапаю його, ну, пощипав усе, і всі болячки пройшли. Навіть сварка, от якої мало які каплі допомагають. От. Якщо розвести 1 до 4 з водою уксус, цей натуральний, яблучний я капав, от, проходить навіть сварка. От. Показую, що я тут. Отакі виводи. Корисне це відео чи ні? Ну, як для мене, я думаю, що відео дуже корисне, тому як ми робимо уксус постійно, яблучний. Ну, а що не зробити виноградний уксус? Не все ж на вино. До речі, сік із фронтіньяка не настояний, бачите, білий. А той, що на воді видержаний, бо такий лілового кольору. Ні розовий, ні синій. Отакий експеримент я сьогодні провів, виміряв. Все, ну, думаю, буде, може, і вам цікаво, поділюся з вами таким відео.